Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми готуємо мій сметанник. Починаємо з вершкового масла, 200 г вершкового масла на відкритому вогні. Трохи розтануло. І тепер я додаю, перемішуючи, ще перемішую, і сюди додаю стакан цукру. І перемішуємо далі. Все так же підогріваючи. Сюди додаємо столову ложку меду. Я беру десертну. Отаку, можна сказати, з горкою. На масло я завжди його кидаю. Так. І далі перемішуємо. Вогонь у нас горить. Не сильний, такий маленький, щоб підогріваємо. Так, перемішуємо далі. Ось така вона у нас маса стає така поступово. Розчиняється наше масло. Про масло хочу сказати, треба брати саме 200 грам. Деякі виробники зараз вже почали економити і на пачці пишуть дуже дрібним шрифтом, а там 180 грам. Я беру 200 грам. І я взяла масло, беру зазвичай 72% жирності. Бачу, що вже ось тут залишилося небагато. Треба перевірити цього виробника. Я бачу, що дуже погано розтає масло. Можливо, сюди додали, як зазвичай, вони жирність додають і натягують саме пальмовою олією. А пальмова олія дуже тяжко, в підогріванні дуже тяжко розтає. Тепер додаємо 2 яйця. Раз і два. І все так же перемішуємо, щоб у нас яйця не звернулися. Тут саме головне його перемішувати, щоб наші яйця не зварилися завчасно, раніше, ніж нам потрібно. Так, ми бачимо, що все розчинилося, все однорідна маса, чудова. І цукор, все однорідне. Тепер ми додаємо чайну ложку соди. Соду нічим не гашу. Не буде вона в мене гашена нічим. Я зазвичай нічим її не погашаю. Мені так смачніше. Так, ось це багато. Теж багато не треба брати, бо буде гіркота від соди. Все, перемішуємо. І тепер, як у нас тоді, коли підніметься вся наша маса, ми тоді виключимо.
Якщо подивитися збоку, то наша маса зараз ось така.
Коли наша маса охолола, ми поступово всипаємо 3 стакана муки. Далі беремо деко, беремо папір.
пергамент і застеляємо наше деко. Сюди ми будемо викладати нашу масу. На середину викладаю, що не домішалось, зараз іще я його підправлю і буду розстеляти його по нашому дечку. Наш корж, який випечеться, повинен бути тонким, тому я накриваю його іще пергаментом. Тут можна і рукою його роздушити, а можна допомогти і качалкою. І тому воно буде тоненьке у нас. Тут можна його розподілити дуже добре, а потім підрівняти нашою качалкою. Я роблю так, щоб корж перед випіканням був в товщину не більше, ніж 5 мм. Тоді буде смачно і чудово. Якщо більше, він буде товстий. Ну тоді їх можна просто розрізати поперек, поздовж, поздовж. І ось таким чином в мене вийшов такий корж перед випіканням, той, який готується до випікання. Все це, що по краям, нам потім теж пригодиться, це лишнє я так на бік. А потім, і це ще чудова така ідея для приготування інших страв, потім покажу. Забираємо наш папір і відправляємо в духовку, яка нагріта вже до 220 градусів. Поки наші коржі готуються, готуємо крем. Я беру сметану. Сюди я додаю 2 стакана цукру. Ємність повинна бути однакова, щоб збереглися пропорції. Перемішуємо. Тобто у нас на 700 грам сметани, 350 із неї йде 15% жирності, а інших 350 – 20%. Корж.
Так, і нам понадобилося 10 хвилин на випікання отакого коржа. Там, де були тонші стінки, вони підрумянилися сильніше. І взагалі вийшов у нас ось такий. Тепер ми його будемо розрізати. Я ріжу його на 4 частини. Складати буду уже розрізані ось таку ємність. Вона чим мені подобається, що накривається кришкою і не боїшся, що воно розтече. Ну, все це побачимо в процесі. Починаємо розрізати зразу. Чому кажу, що коли гарячий, що нам буде легше з ним управитися. Адже він отакий, як корж. Навіть скажемо, що тісто у нас. Але нам саме головне потрібно верхушку трошки зробити м'якшою, тобто трішечки її отаким чином. Так, є початок. І всі ці крихти нам потім пригодяться. І починаємо викладати на нашу форму і зразу ж заливати сметаною. Так, от так зроблю. Трохи подвину. Так, потім починаємо заливати зразу. Я зробила один корж і зразу ж заливаю його сметаною. Все, вона розпливеться, але чим більше залишиться сметани на самому коржі, тим буде смачніше. Потім йому треба буде 12, ну, мінімум 8 до 12. Кажемо так, щоб він став м'якшим і щоб оці всі. Сюди ми теж понакладаємо потім наші всі шматочки. Слідуючий корж поливаємо, не шкодуючи. Тобто всі наші 700 грам сметани повинні сюди влізти. Ми будемо поступово додавати, додавати сметану. Всі шматочки, <clears throat> ті, які крихкі, я викладаю в вигляді, так як будують будиночок, коли цеглу кладуть. І сметанкою через кожні пару хвилинок перестало розпливатися. І знову додаємо сметану.
Таким чином він у нас закріпиться, сметана його закріплює. Буде чудовий шедевр. І останній, це ми беремо наші шматочки, які, і розтираємо їх на уже сформований наш торт, на сформований наш сметанник. Це буде і красиво, і смачно. І разом з тим, якщо є отакі шматочки, я їх ось сюди. І красиво, і смачно, і буде затримувати сметану. У нас вийшов ось такий чудовий шедевр. Поки що ми його закриваємо і відправляємо відпочивати 8-10-12 годин. Чим більше він буде стояти, настоюватись, тим він буде смачніший.
12 годин пройшло. Уже, бачите, залишилась лише четвертинка. Оце наш торт. Цей торт я вам покажу в слідуючому відео. А зараз ми дивимося, який чудовий найсмачніший він стає тоді, коли він дуже гарно просочився, коли він наситився вологи, наситився сметаною, він дуже смачний.